тридцятого липня дві тисячі сімнадцятого року Джилл Ешенбах готувала обід і раптом зрозуміла, що в неї закінчилось м'ясо для страви. Але одразу згадала про морозилку, яку тиждень тому їхній товариш залишив у них на зберігання. Якщо там є щось м'ясне, то це можна було б позичити, а потім повернути після походу в магазин. З такими думками вона спустилася в підвал та зі здивуванням виявила, що морозильний бокс захищений навісним замком. Їй це здалося дивним. Роздивившись уважніше, вона виявила, що одна з петель прикручена досить недбало, і отримати доступ до вмісту можна, викрутивши лише три саморізи. Скориставшись викруткою, вона таки відчинила дверцята камери та знайшла зовсім не те, що очікувала побачити, і закричала не своїм голосом. На ці звуки прибіг її чоловік. Кен Ешенбах тремтячими руками набрав номер поліції та повідомив, що в підвалі свого будинку вони виявили людські залишки у морозильній камері. Операторка запитала, кому належить тіло, і Кен припустив, що більше схоже на жіноче. Копи виїхали та досить швидко прибули на місце події. Коли вони зайшли до підвалу, то побачили всередині велику білу морозильну камеру з горизонтальним завантаженням. Збоку знаходився навісний замок. На кришці було три отвори від саморізів. Всередині виявили фрагменти того, що раніше було людиною – жінкою. Частина тулуба, нога, кілька зубів. На шкірі одного з фрагментів в районі стопи було татуювання у вигляді скорпіона. Не дивно, що перша підозра впала на власників будинку. Їх відвезли до відділку та влаштували допит. Кен розповів копам, яким чином ця річ опинилася у його будинку. За його словами, до нього звернувся знайомий і попросив дозволу поставити морозильну камеру в його підвалі, бо в його домі перебої з електрикою. І Кен погодився, не підозрюючи, що знаходиться всередині. Тим часом копи з'ясували, кому належали ті рештки. Місяць тому до відділку надійшла заява про зникнення дівчини на ім'я Шеннон Ґрейвз. Однією з особливих прикмет якраз було татуювання скорпіона. Експерти зробили Д Н К-тест та переконались, що рештки дійсно належать зниклій. Та як вона опинилася в морозильній камері, та ще й в будинку сім'ї, що наполягала на своїй непричетності до цієї справи? Шеннон Елізабет Ґрейвз народилася четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Її виховувала мати Крістін Ґрейвз та відчим Роні Деполь. З дитинства вона мала багато друзів, які знали її як добродушну та співчутливу дівчину, що любила тварин. Вона завжди була життєрадісною та сповненою мрій.
Шеннон подобалося створювати зачіски, тому планувала стати професійною перукаркою. Однак її стосунки з рідними були не дуже тісними. Оскільки вона була вже дорослою, то мала власне життя і не часто виходила на зв'язок. Та коли дівчина не привітала зведену сестру з днем народження, рідні почали тривожитись. Однак це списали на те, що вона могла просто забути про цю дату. Батьки намагались додзвонитися до дочки, але її телефон був поза зоною доступу. Тоді відчим зв'язався з її хлопцем і запитав, де Шеннон. Той відповів, що вона пішла від нього та переїхала, ймовірно, в Клівленд до іншого чоловіка. Пройшло чотири місяці з моменту, коли хтось востаннє говорив з дівчиною. Після того, як рідні не змогли знайти її самотужки, вони вирішили звернутися із заявою до поліції двадцять другого червня дві тисячі сімнадцятого року. Копи були дуже здивовані, коли дізналися, що про зникнення оголосили лише зараз. Та була ще одна причина, чому її сім'я не поспішала звертатися до правоохоронців. Виявляється, Шеннон вже зникала з радарів на певний час. Все через свою залежність від речовин і погану компанію, з якою вона зв'язалась. Через це її стосунки із рідними не були надто теплими. Але це вперше вона пропала так надовго. Копи завітали до її хлопця Артура Новоа і попросили розказати про свої стосунки з Шеннон. Він розповів, як вони познайомилися в квітні дві тисячі шістнадцятого року. Через деякий час зблизилися і стали жити разом на Махонінг-авеню в Янгстауні, штат Огайо. Артуро стверджував, що нічого не чув про дівчину з тих пір, як вона зрадила йому та перебралася у Клівленд. Допитавши ще кількох свідків, копи з'ясували, що попередні стосунки Шеннон були з хлопцем на ім'я Джон. Та коли його посадили за розповсюдження заборонених речовин, дівчина довго не тужила і почала зустрічатися з Артуро. Цілком логічно було припустити, що чоловік образився, що кохана не дочекалася його повернення. За дивним збігом обставин, колишній Шеннон вийшов на волю незадовго до того, як дівчина перестала виходити на зв'язок. Коли копи завітали до Джона, той розказав, що востаннє бачив її в лютому і не тримає на неї зла за те, що швидко знайшла йому заміну. Тепер він відбув покарання за свій злочин та готовий почати все з чистого аркуша. Отже, поліція мала двох підозрюваних, але за відсутності тіла та свідків нічого конкретного пред'явити їм не змогли. Все, що вони могли зробити, це перевірити історію дзвінків за номером телефону Шеннон та відстежити її фінансовий слід. Проте будь-яка активність по рахунках та мобільному зв'язку припинилася ще в лютому, тоді ж, коли її бачили востаннє. Розслідування справи зайшло в глухий кут, аж поки Кен Ешенбах не подзвонив дев'ять один один і не повідомив про страшну знахідку в своєму підвалі. А татуювання скорпіона на шкірі пов'язало цей епізод зі справою Шеннон Ґрейвз.
Чоловік розповів, що знайомого, який передав морозилку йому на зберігання, звуть Ентоні Гонзалес. Він начебто переживав, що їжа, яку він там зберігає, може зіпсуватися через перебої з електроенергією. Копи негайно розпочали його пошуки, і невдовзі з'ясувалося, що це псевдонім. Справжнє ім'я чоловіка, який віддав морозилку на зберігання, звали Артуро Новоа. Так, це був той самий хлопець, який стверджував, що Шеннон зрадила йому і переїхала з новим бойфрендом до іншого міста. Його негайно заарештували та привезли до відділку, а разом з ним і тридцятишестирічну Кетрін Лейтон, нову дівчину Артуро, яка стала жити в тому ж будинку одразу після зникнення Шеннон. На допиті обоє як могли викручувалися та не визнавали, що мають хоч якесь відношення до цієї справи. Але речові докази говорили самі за себе. В домі підозрюваного виявили червоні бризки на стіні, тесак для м'яса, інструкцію до тієї самої морозильної камери, а також ключ, що відмикав замок на ній. Крім того, на допиті Кетрін обмовилась, що не знає, як морозилка опинилася в підвалі у Кена і Джилл. Це було дивно, адже до того ніхто з копів не казав їй, де і в кого виявили рештки.
You guys are sitting here telling me
Тобто ви, хлопці, сидите тут і розповідаєте мені, що є якесь тіло в морозилці, яке я не приносила в дім Кенні.
there's a body in this freezer that I did not bring to Kenny's house.
А хіба хтось казав щось про дім Кена?
You just told me it was in Kenny's basement.
Ви щойно сказали мені, що це було в підвалі Кенні.
I mean, I'm assuming,
Ми ніколи нічого не казали про підвал.
well, Kenny.
Ми нічого не згадували про це.
Окей. Копи почали опитувати оточення пари і розвідали ще трохи цікавої інформації. Виявилося, що у березні Артуро разом зі своїм товаришем Ендрю Германом прийшли до місцевого хлопця Стіва, що володів земельною ділянкою на околиці, далеко від людських очей. Вони попросили в нього дозволу розпалити багаття на його території і спалити речі колишньої. Артуро казав, що хоче таким чином порвати з минулим та викреслити її з пам'яті. Отримавши згоду, вони знищили кілька сумок з речами Шеннон. Копи дослідили попелище і виявили кілька фрагментів, які не згоріли у вогні, наприклад, браслет дівчини з її ім'ям. Поліція також затримала Ендрю Германа, спільника Артуро. Злякавшись, що його теж можуть звинуватити у причетності до цієї справи, він почав давати свідчення в обмін на пом'якшений вирок. Ендрю розказав, як одного разу Артуро подзвонив йому і сказав приїхати додому Кетрін Лейтон. Коли прибув, то побачив, що сталося із Шеннон. Її голова була сильно пошкоджена, а Новоа була потрібна допомога в прихованні слідів злочину.
Ендрю боявся, що якщо відмовить, то його спіткає така ж сама доля, тому погодився. Якщо Ендрю Герман допомагав через страх, то яка мотивація була у Кетрін? Все дуже просто. Вона була закохана в Артуро. Їхні стосунки тривали протягом восьми років. То Новоа ніколи не сприймав її як постійну партнерку. Вона завжди була, так би мовити, запасним варіантом для Артуро. Він повертався до неї лише час від часу, коли не мав іншої дівчини, або приходив, коли потребував ласки, навіть під час стосунків з іншими жінками. І вона завжди його приймала, не дивлячись на таке ставлення. Коли під час чергової сварки Шеннон вигнала хлопця з дому, він подався саме до Лейтон. Та через короткий проміжок часу він знову повернувся до Шеннон з вибаченнями. І вона дала йому другий шанс. А дарма. Бо сварки нікуди не зникли, і приблизно через півтора місяці в ході чергової драми Артуро втратив контроль над собою і схопився за молоток. Лише потім він усвідомив, що накоїв. Проте чоловік і не думав здаватися поліції. Навпаки, став шукати спосіб, як відвести від себе підозру. Артуро подзвонив Кетрін і розповів про ситуацію, що склалася. Та була, м'яко кажучи, здивована перебігом подій, та, зваживши все, зрозуміла, що якщо допоможе коханому, то цей секрет зблизить їх. Те, що сталося із Шеннон, не налякало її, а навпаки, порадувало, бо таким чином зникла конкурентка. Вона запропонувала зробити все в її гаражі, тож Артуро завантажив Шеннон в багажник і поїхав до неї. Разом вони відвідали супермаркет Walmart, де придбали багато плівки і дванадцять галонів сірчаної кислоти. Спочатку їм не хотіли продавати такий великий об'єм реагенту, оскільки вони відмовлялися показувати свої документи. Та врешті Кетрін надала свій паспорт і навіть розрахувалася за допомогою власної кредитки. Надихнувшись серіалом «Декстер», Артуро з Ендрю обклеїли гараж Кетрін плівкою та почали ділити Шеннон на частини і розкладати по пакетах. Потім пакунки знову завантажили в автомобіль та відвезли до Артуро, де й почали знищувати рештки за допомогою хімікатів. Скоро вони зрозуміли, що це не такий легкий процес, як показують у фільмах. Запасу сірчаної кислоти просто не вистачило, щоб розчинити все повністю. Тому злочинці вирішили придбати морозильну камеру і тримати те, що залишилося там, поки вони не дістануть нову партію хімікатів. Цю покупку також здійснила Кетрін Лейтон. Всі вони робили вигляд, що нічого не сталося. Жінка переїхала до Артуро і просто зайняла місце суперниці, користувалася її речами, їздила на авто Шеннон та навіть доглядала за її собакою. Коли поліція встановила хронологію подій, то запропонувала Кетрін Лейтон свідчити проти Артуро Новоа в обмін на умовний термін. Жінка вагалася, та все ж погодилася і розповіла на суді все, що знала.
Розглянувши всі подробиці справи, Ендрю Герману присудили дванадцять років позбавлення волі за допомогу в прихованні доказів та неналежне поводження з тілом. Артуро Новоа врешті визнав себе винним у тому, що позбавив життя Шеннон Ґрейвз та намагався приховати сліди злочину. Під час слухання він пояснив, як морозильна камера опинилася в підвалі Кена та Джил. Коли копи отримали заяву про зникнення дівчини, то прийшли до нього з розмовою. Новоа злякався, що наступного разу правоохоронці можуть повернутися з ордером та обшукати приміщення. Тому вирішив віддати морозилку на зберігання знайомому, який навіть не знав справжнього імені Артуро, і вигадав історію про перебої з електрикою. Новоа посадили за ґрати на довічний термін. Щодо Кетрін, то після того, як вона надала свої свідчення, її все ж засудили на вісімнадцять років замість умовного покарання. Все через те, що порушила угоду, де було сказано, що вона не має права спілкуватися з Артуро, поки йде слідство. Та жінка говорила з ним по телефону тридцять сім разів і передавала йому конфіденційну інформацію, поки чоловік перебував в слідчому ізоляторі. Все, звичайно, записувалось. Таким чином, всі, хто був причетний до цієї справи, понесли покарання. тридцятитрирічний Артуро Новоа отримає право подати заяву на дострокове звільнення через сорок вісім років, якщо доживе. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякую.